Чекайте відео. То відео.
Чого ти на мене дивишся? Чого ти на мене дивишся? Не дивися на мене.
Хочу дивлюсь. Хочу дивлюсь.
Ну не дивися на мене.
Хочу дивлюсь.
Я казав, не дивися на мене.
Я буду дивитися. Я буду дивитись на тебе повністю.
Я тебе не говорю.
Повністю. Повністю.
Я тут не граю.
Офігенно, да? Що ти на мене дивишся?
Ну чого ти на мене дивишся? Ну не дивися на мене.
Що ти на мене дивишся?
І чого ти на мене дивишся?